Дуже було б файно, якщо б все ж таки при будуванні якоїсь інфраструктури, це може бути там спортзали для ветеранів, я чула, ОДА планує там робити. Так, це може бути будь-яка інфраструктура, і, на жаль, державний сектор не звертається, чи якийсь приватний сектор до громадського сектору, до якихось спеціалістів, експертів саме по універсальному дизайну. Це нова система, яка передбачає взагалі, неважливо, чи ви готель будуєте, чи там квартиру для людини з інвалідністю. Це дизайн, який передбачає, що всім буде зручно. Собачці, дитині, матері з візочком чи будь-кому. І якщо при побудові будь-якої інфраструктури зверталися саме до громадського сектору чи до експертів, котрі мають саме знання і експертизу щодо універсального дизайну, чи це вийде дешевше в довгострокову перспективу? Так. Тому що я жила все своє свідоме дитинство і ніколи не бачила людину з інвалідністю до 17 років, тому що я проживала в області, і в нас такі люди просто сиділи вдома. І в районному центрі також ці люди сиділи вдома, і вони не виїзні. Чому так сталося, не знаю. Я їх ніколи не бачила. Чи були вони? Виявляється, так. Просто в них не було можливості користуватися ніякими послугами держави. І про це також потрібно подбати, подумати. Якщо ми говоримо, що 99% вірогідність, то універсальний дизайн – це той інструмент, який допоможе нам подбати, щоб людина залишалася включеною в життя. І стосовно контенту, взагалі низький рівень конкуренції інформаційних продуктів у всьому. Ми проводимо клуб медіаграмотності, де вчимо молодь за допомогою штучного інтелекту, інших інструментів визначати, де там згенерований штучним інтелектом, де Трамп справді говорить про мову, де там це все штучний інтелект згенерував. Але з кожним оновленням визначати дезінформацію все важче і важче.
Все важче і важче.
І Росія в дезінформацію вкладає дуже багато грошей, а ми в свій якісний контент не вкладаємо. Я маю досвід співпраці з управління спорту державної адміністрації. Ми робили для ветеранів заходи. Для того, щоб ти гарно упакувала якийсь захід, для того, щоб це все завірусилося, для того, щоб це була файно упакована серія заходів, на які хочеться прийти, бо там гарна картинка, гарна афіша і так далі. Це означає, що ти це волонтериш, робиш собі в мінус, ще й там, не дай Боже, винною лишишся. Тобто це в цьому не бачать потреби, бо головне результат. Але інформаційний продукт, він зараз дуже-дуже важливий. Якщо ми говоримо про залучення саме молоді як категорії населення, тому що завтра, післязавтра це буде те покоління, яке буде приймати рішення в нашій країні. Завтра, післязавтра вони будуть в політиці, вони будуть, дай Боже, щоб вони були в Україні. Давайте почнемо з цього.
Да, однозначно.